Привіт усім! З вами Володимир Стецюк. Недавно запитали мене, навіщо я тренуюся в штангетках, якщо я далеко не важкоатлет і вже давно не пауерліфтер. Отже, на це запитання я відповів так. По-перше, я присідаю зі штангою тричі на тиждень. Причому не тільки зі штангою на спині, а й зі штангою на грудях. У мене далеко не ідеальна рухливість гомілковостопних суглобів, тож присідання в штангетках дозволяє мені займати оптимальні кути, присідати з максимально можливою амплітудою і з мінімальним ризиком травмуватися. По-друге, двічі на тиждень я виконую таку вправу, як підйом штанги на груди, і один раз станову тягу. Погоджуюсь, що багатьом зручніше виконувати станову у взутті з низькопрофільною підошвою через краще задіювання задньої поверхні стегон. Але, на мою думку, виконання таких вправ, як ривок, поштовх, підйом на груди у кросівках та кедах, це все одно, що, я не знаю, їсти борщ виделкою. По-третє, у штангетках я навіть виконую такі вправи, як жим штанги лежачи, армійський жим стоячи і тягу штанги в нахилі, а також безліч інших вправ для плечового поясу і усього тіла. По-перше, це тому, що я ніколи не ділю тренування на верх і низ, тому <laughs> немає сенсу між вправами бігати в роздягальню і перевзуватися. По-друге, штангетки – це завжди стабільна опора, а значить, це максимально тісний контакт з землею і шлях до ефективного та безпечного виконання усіх вправ без винятку. Інша справа – це коли ви займаєтесь CROSSFIT або відвідуєте заняття з функціонального фітнесу, на яких поєднуються силові вправи зі штангою та біг або стрибки. От. І, звісно, штангетки будуть у даному випадку не дуже зручними, адже в них не дуже зручно бігати. От. Але так як вага на штанзі застосовується невелика, то можна підбирати більш альтернативне взуття. Але все одно ні в якому випадку не бігові кросівки. Якщо ваше силове тренування та тренування на витривалість виконуються у окремі дні, і ви приділяєте однакову увагу як одній, так і іншій якості, то чому б не мати в своєму арсеналі і взуття для силового тренінгу, і взуття для бігу або будь-якої іншої спеціалізації, пов'язаної з витривалістю? Яку марку штангеток обрати? На це запитання я відповім чесно, щиро і впевнено. Отже, так як я підтримую українського вітчизняного виробника, то мій вибір – це бренд «Zhabotinsky». Це дійсно ручна робота, крута якість, зручність і достатньо симпатичний дизайн. Тож, Будьте сильними і до зустрічі. Па-па.